Привіт і всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті. Сьогодні понеділок. Не дуже хочеться щось робити. Залітайте в магазин, купляйте ті продукти, які я зараз назву, і будемо ліпити пиріг. Бо що? Щочки не чекають, вони чекають завжди поповнення новими калоріями. Так, що ми купляємо, щоб було в чеку? Беремо, я беру філе індички. Ви можете взяти курятину, можете взяти свинину, трошки більше треба буде запікати її у духовці. Треба взяти тісто філа. В мене я його роблю сама. На каналі буде ссылка в описі, як його робити. Якщо у вас немає ні можливості, ні бажання, та це і взагалі не потрібно, бо я так намучилася з ним. Ну, не те, що намучилася, я просто півтори години його розкатувала. Це не потрібно. Беріть і купуйте. Тісто філа. Я взяла три плавлених сирки, звичайних. А, треба буде пачка масла, одна цибулина, спеція за смаком, а, перець, сіль. Почнемо. Ріжемо цибульку, підсмажуємо. Туди фарш не будемо додавати. Фарш у нас буде який? Правильно, буде сирий, ми його будемо закочувати в пиріг, щоб не втратити взагалі ніяку вологу, щоб пиріг був соковитим, смачним, класним. Починаємо різати цибульку і підсмажуємо. Тим часом у нас вже цибулька готова. Ми ставимо на пат... на, на... Тим часом, поки наша цибулька вже підсмажується, а вже й досмажилася, я беру, беру сотейник і туди розтоплюю десь сто грамів масла. Для чого це потрібно? Ми будемо пропитувати наші коржі. Ставимо до повного розтоплення. Так, поки в нас топиться масло, ми беремо наш фарш. В мене тут чотириста грамів, може піти трошечки менше, в залежності від того, наскільки ви насичено хочете зробити свій пиріг м'ясним. Сюди ми додаємо трохи солі. Я на око беру дві щіпки, якщо перевести це в ложки, то це, мабуть, одна чайна ложка. Перцю чорного мелимо. В мене зі спецій тут є. Це томати сушені з чесничком сушеним. Можете додати свіжого часника, він взагалі е, додасть гарного смаку. Да, мама, часник можна додати. Е, і трошечки я додаю ще сюди розмарину. Фарш начинка готовий, сир ми будемо натирати, і наше масло вже теж готове. Будемо збирати пиріг. Наше тісто і збираємо пиріг. Так, в мене тут чотири шматочки, у вас буде тісто філа. Ось а, перший ми беремо шмат і гарно змащуємо його маслом. Сюди ми будемо натирати наш сир. Так, Мажемо, намазали, беремо крупну терку і натираємо наш сирок сюди. Потім ми його так рівномірно розрівняємо. Якщо у вас є, ви любите такий більш солений, можете натерти сюди бринзу. Ну класно, коли трохи він буде такий, як плавлений. До речі, можете використовувати оці хохландовські сири, які йдуть такими квадратиками, їх просто можна розкласти та і все. Відкриваємо шар сиру ще одним шаром тіста філо. І так трошки ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. А ще до фаршу давайте зразу додамо нашу цибульку. Вона вже приготувалася смачна, гарна, соковита. Чого я цибульку зразу піджарюю, щоб вона мала гарний золотистий колір. Бо е, коли м'ясо має цю таку, знаєте, цибульку білу, воно таке трохи як больничний варіант. Так. І тепер беремо і накладаємо трошки м'яса сюди. У нас два шари готові, і тепер ми їх отак обережно закручуємо в такий рулет. Закрутили в рулет і виклали по колу у нашу форму. Готов наш пирог. Так, тепер в нас ще залишилося трошки масла. Ми зверху змащуємо маслом. Я ще посиплю трошки кунжутом. Якщо ви любите, в мене просто немає. Можете посипати, посипати це морською сіллю, крупною. Буде дуже смачно. Додає свою пікантність. До речі, якщо ви в фарш любите додавати якусь зелень, можете сміло це робити. Відправляємо низ вверх сто вісімдесят на тридцять хвилин. Наш пиріг готовий! До речі, я його змазала яйцем перед тим, як поставити в духовку, тому що, ну, прям він дуже блідий би був. Зверху я ще змазую разочок маслицем. Він буде смачний, класний. І зараз будемо діставати з форми і нарізати. Будемо куштувати. Фарш гарно пропікся. Ще раз повторюю, якщо у вас не курятина і свинина, печіть трошки більше, ніж тридцять хвилин. Печіть десь хвилин сорок, добавте десять хвилин. Пахне дуже класно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, все, що можна ставити, ставте. Ми вас будемо дивувати новими рецептами. Ви не забувайте дивитися ті вже, що робили ми. Тісто філо є в описі. Всіх цілую, люблю. До побачення!
Number two, тебя хочу. Ду-ду-ду-ду.